Мій особистий простір – суверенна держава. Посеред чужого міста, посеред чужого сада. Моя територія одиночества в 2,5 квадрата, моє вузьке ліжко з чужого матраса. Нарешті знімаю весь одяг перед сном, не прикриваючись ковдрою. Трохи соромлячись, роздивляюсь себе в маленький екран смартфону. Вдома залишилось дзеркало в спальні вдвічі більше мого зросту, і ми безсоромно перед ним їбались і дивились на себе в цих непристойних позах. А зараз я цнотлива, як ніколи. В мене наче немає тіла, наче немає полу. Дивлюся на місяць і гадаю, чи почнуться місячні. Відправляю голі фото тобі. Плодові мушки мають мене за плод і хочуть з'їсти. Вони думають, моя кров – то солодкий нектар, що, пульсуючи в судинах під тиском, промовляє азбукою Морзе. З'їж мене, випій до дна, перетрави, ягідка зізріла, вже можна. Але я поки що запретний плод, що виявляє самосвідомість. На відміну від яблука, вишні і груші, в мене є руки, в мене є пальчики, вони хоч і дамські, та все ж не висять пасивними гроздями, як виноград, а чавлять плодових мушок, видавлюючи з ніжних незахищених брюшок свій сок назад. Мій липкий сок, перемішавшись із гемолимфою, потрапляє крізь епітелій назад в кровоток. Дрібнодисперсні хмари плодових мушок атакують мої ніс і вуші, героїчно минаючи лопасті моїх рук. Боротьба не має сенсу, бо насправді це я і народний об'єкт в екосистемі. Хочеш сидіти на природі під квітучими вітами, маєш сплатити дань у вигляді кількох мілілітрів крові, що підживить кілька мільйонів плодових мушок, або піти з їх території. Tertium non datur. Шукать компроміс неможливо, коли один проти тисячі, коли дрібні плодові мушки проти скелі, розмір якої важко осягнути центральним нервовим ганглієм. Між тим, поки одна рука пише вірш, інша вбиває нещадно, попри заповіді в Євангелії стосовно любові й терпімості. Замість того, щоб просто змінити локацію, еволюційно складніша система сидить і піддається на провокації. Я твоя квітонька. На мене сідають бджілки і жалять, не знаючи жалю. Шкіра вкривається пекучими плямами, як зірками, а очі сльозами. Я твоя квітонька, садівник, ти пестив мене до тих пір, поки я не зросла й не розквітла. А тепер ти стоїш наді мною і хочеш відсікти мою милу голівоньку гострими лезами, затьмаривши світло. Я твоя квітонька, мій вік короткий, але смерть не забере мене швидко. Я буду вмирати для насолоди твоїх очей. Мій аромат робить солодким повітря. Виповзаю вужиком з темного кута кімнати, як би не стать ужином їжака або іншої скотиняки. День прожит не зря, як тут знати? Якщо бачиш зірки в небі, то щось це і значить. Моє життя має сенс, переконую сам себе. Але шутка в тому, що життя просто є, без сенсу в ньому. Просто є біологічні процеси, просто є все ні для чого, так створений всесвіт. Навіть не створений, а самостворений з хаосу, із космічного пилу рандомних молекул і атомів, а життя випадковість і в цілому, і в частностях. Поглинаю енергію розпаду, пустивши в землю міцелій. Мертва плоть живить мої органели, проходячи крізь епітелій.
Я живу в твоєму домі твоїм життям. Сплю в твоїй кімнаті на твоєму дитячому ліжку. Мені впору твій одяг з середньої школи, на мене дивляться з полиць твої іграшки й книжки, а зі стін твої дитячі фото в милих рамочках з героями мультфільмів. Твої батьки люблять мене донестями. Мені здається, що вони намагаються зцілити свої рани і травми мною. Мені здається, ми помінялись місцями, що існує мультивсесвіт, і я провалилась в кролячу нору і стала підлітком тобою, що зростає в старовиннім галицькім місті, що ходить в костели на пластові збори і мріє стати цілителем душ і приносити користь суспільству. В тому ж світі ти перетворився на мене, дівчинку з шахтарського селища міського типу, прості, тобі пощастило менше, яка мріє закінчити школу і скоріше світ за очі від нездорової атмосфери свого жилища втекти, що має мету вступити куди візьмуть, головне у великому місті, аби було де жити, і платили стипендію, палить дешеві цигарки, щоб на хвилину спокоїти нерви. Якщо все так, ми маємо зустрітись десь посередині наших альтернативних життєвих шляхів, коли я, ти, буду зрілою і готовою до стосунків, відповідальною, впевненою в собі, а ти, я, будеш на грані екзистенційної кризи і вже не чекатимеш ані принцип, ані в принципі чогось гарного від життя, і в ці несподівані стосунки не віритиму, тимеш до кінця. Як ми впізнаємо один одного, коли знову зустрінемось в натовпі? Роздивляюсь в дзеркалі себе, роздивляюсь на фотках тебе. Повторюю, як молитву чи мантру. Головне не забути прикмети, головне не забути прикмети, і я знайду тебе, себе, а ти мене, тебе, і знову будемо вместе, разом, знову будемо разом. Чуєш, Всесвіт? Хребці збираються в намисто, змінюються за розміром від атланту до куприка. Ліквор омиває спинний мозок, надійно захований в хребті. Ліквор стає посередником між мозком і тілом, забезпечує виконання функцій тіла. Рідини сполучаються між собою і обмінюються інформацією, непомітно проникають одна в одну крізь стінки капілярів, підходять майже до поверхні шкіри. Хребет гір лежить в основі світа. За гір приходить світло і зникає теж за горами. З гірського хребта стікають водами ріки, в повені ріки несуть домовини, як човни. Хребці залишаються в могилі, стукотять, наче серце, коли домовини несуть хвилі. Хребців загалом 33, як років Христа, ребер 12 з кожного боку, як місяців в році. Череп, щелепа, лопатки і таз розташовані згідно сторонам світа. Кістки стегон і плечові, радіуси ліктьові, велика і мала берцові, наче горохи намиста перекочуються дрібні кістки кістей і ступнів. За життя вони складали каркас тіла, але м'язи і шкіра – це поживна субстанція для редуцентів. Як кішка з'їдає плаценту, вони живляться рештками тіла, повертаючи прах у прах.
Кажуть, коли людина вмирає, волосся продовжує жити власним життям, поки душа шукає свій шлях в потайбіччя. Насправді, вся справа в розслабленні м'язів шкіри. Вона випускає волосся з себе назовні до кінця, волосся втрачає коріння, волосся встилає жорсткі дошки домовини, як пір'я гніздечко, перетворюється на кокон. А згодом, коли річка, що стикає з гірських хребтів, кидає човен домовину по камінням, волосся втікає і перетворюється на водорості, щоб передати воді пам'ять роду.